Ми задоволені тим, що з нами, чесно, що ти був важко з нами, що ти міг служити і музикально, і і відео.
відеокамери, І фото.
До речі, доверши цю справу до кінця, і ми розраховуємо, що ти зробиш це по-особливому, так, у тебе є до цього теж.
Виключай, виключай.
Дар, талант. Вот.
Скажи, це не буде.
Ну, таке, що про Пашу.
Залишаюся скромним на фоні цих всіх хавчиків, я залишаюся лише з борщиком.
Правда, перед цим Паша заточив курочку,
три шашлика.
Три шашлика.
Ні, лиш це.
Врешті-решт він вирішив борщик. Так.
Разом спрацюватися, і пісні ми знаємо практично одинаково, да, наприклад, там і мелодії, і все.
Да, це дуже важливо було.
Хоч раз, що ми чуть-чуть.
Эта команда самая лучшая.
Не, вообще команда супер, да, так. Вторая Библия, да.
Канонізувалася, да?
Когда он приехал сюда, в Худжанд, к нам он такой прогон дал Володе, всем братьям. Вот, почему не боитесь Иисуса?
Щось таке горьке.
Ну, та тут, слухай, багато горечі. І Рома, знаєш, так представляв, я був на одній презентації, Рома представляв, каже, там віруючі збираються, в них немає ніяких і то, і то приймають, знаєш, такого плану, що мені було якось не звично.
Просто ж непривично, що
Ну, я не знаю, так як мені кажется, ну, відчутний такий вплив харизматів.
Ну.
Де?
Мухиддина?
Я би не скільки сказав, що це вплив харизматів.
Конференцию или что-то в церкви была, и с Мухиддиновской церкви начали танцевать.
Баде.
Церковь запрещает, да.
А я тебе забув.
Відчувалося, от є навіть коли люди от, ну, поклоняються Богу, і вони так якби відчувають, вони трошки як чуть-чуть навіть відключаються і чуть-чуть, але вони Максимально от вони думають про те, що вони співають.
забувають.
Ну в той момент я не відчував тої атмосфери. Може, я то не відчував, знаєте, я не кажу, що то не було.
Я там все хорошо.
Але це. Але
Там вот эта Шерен, что поет, она Да, она плотская, ну как, в смысле плотская, ну, то есть, поехали в другую
Ну, то скажи.
где семья,
где, да, где они там фундамент залили возле дома, видели?
Угу.
Они Дом молитвы.
Где на осле катались.
Да, только мы у брата его катались, да.
Ага. А они
Давай.
Пашу.
Хуш омадед. Салам алейкум. Сьогодні ми мали таку можливість ще раз командою зібратися, підвести підсумки цього крусейда і евангелізації. Вдячний за все Богу. Класно побувати ще раз в такій напівтаджикській, напівєвропейській обстановці, що ми любимо і одне, і друге.
Да. Слава Богу за все. По-російськи наговорився цілий тиждень, а зараз вже хочеться.
2 тижні.
Да. Ну, будемо ще згадувати це. Дякувати Богу. На все добре. Амінь.
Амінь.
Цей раз їмо в Ташкенті.
Да.
Да, і причому перед літаком.
Не перед столом.
Перед відльотом.
Бой.
Перехват.
Лен, дай
Надо набраться терпения.
Ты считаешь?
Ні, я не считаю.
Ну, не занимайся.
Що, ще?
Давай, давай, давай.
Так.
Ні, ну як тебе розвели так?
А я буду від сестру робити, так.
Друг, забери чай.
100 доларів поміняв і пакет грошей.
Перед нами самі тисячі, самі тисячі.
100 доларів це 220 тисяч, а тут 90, вже й нема 90.
Це десь приблизно 30 доларів.
50 тисяч
Оці всі гроші, що ми розклали.
220.
А їх є і є, і кінця краю нема.
25 тисяч. 25 доларів, 20, 25 доларів.
25 доларів.
Оце то да.
Обесценена валюта, не? Обесценена валюта, капець.
А, то То все.
Я проти, все.
Ідіть купляйте.
Віддавати.
Давай гроші ми йдемо собі купимо, та все. Я шучу, конечно, согласен.
Ні, ці гроші я
Да. Давай.
Лена.
Все. Скільки надо?
3, 4, 35, 36, 36 тисяч тут. Отут 36 тисяч.
Чекай, чекай, раз, два. 10 доларів треба лишати. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23. 26 треба, да?
Ні, 23 достатньо, це 10
Достатньо, це 10 доларів, да.
Номера снимаешь? Двигаешь вот этим пиджаком двигаешь. Че теперь?
Ничего. Когда-то мы тоже были миллионерами. Сейчас вы. Ці гроші навіть не складають 10 доларів.
Ми такі стомлені. Так важко.
Де ми знаходимося, Сергій?
Ми знаходимося зараз в Ташкенті. Ташкенті, правильніше сказати. Тут територія дому молитви. Перше були на базарі, купили гранат. Класні такі. От зараз на таксі і на аеропорт.
Хорошо.
Так, все. Серега, ви чотирьох можете.
Вітання з Ташкенту. Зараз ми знаходимося біля дому молитви ФБ, столиці Узбекистану, Ташкент. Відправляємося в аеропорт, далі на Київ.
Де ми зустрінемося?
На все добре.
Може, давайте ми там виходимо туди.
З Богом. Пішли на Базареску.
Ні, ребята, нам треба це зразу розкинути.
Загранатилися.
Розбирайте кожен по
По три чи скільки?
На, тримай.
Вау.
Це така, типу, як, знаєш,
Спасибо.
Дивіться, вони не всі великі, давайте.
Так наш рейс їде.
Вже буквально за декілька хвилин перед посадкою. Welcome — це вже означає для нас Фаррух і Сафет, а не welcome.
От і він.
Вітаємо.
Ташкент.
Програмою разом вашими. Читаємо, вашими.
Ремень должен быть застегнут.
Відправляємося до Києва.
Родители должны сначала одеть свою маску. Shunchasini chiqarib oling. Teshikka boshingizni
Це є Каспійське море. Так, Серж?
Так, це і Каспійське море. Закрите море. До речі, тут добувають найкращу нафту у світі, легку нафту. Україна мріє про цю нафту. Можливо, і скоро будуть качати нашим трубопроводом Одеса-Броди.
Ясно.
Гданськ.
Запий водичку, Серж.
Дякую. До речі, корисно пити воду, чим побільше.
Порається. Обклався подушками.
Чути, як я буду говорити чи ні? Чути, так? Значить, всім привіт. Я хочу сказати, що я дуже задоволений цією поїздкою. Команда просто супер. З нею можна їхати хоч на край світу.
Скоростной.
Это я как кассир мусив дописати всі розчоти, може це зняти.
National souvenirs, liquors and cigarettes, sweets and toys. We wish you a pleasant purchase.
Нормально? Все. О, жирочок. Все? Все?
День. А назад ніч.
Шановні.
Ми вже йдемо на посадку до Києва. Летимо над Україною. Класно було.
Супер!
Це мій 40-й польот. Сірики.
Пашка, скоро дома?
Да.
Yes!
За київським часом 7 година ми прибули з Ташкента, всі живі і здорові. За кадром залишався Паша Лаврущак. Ось він тут є. Для вас. Все добре. В Києві сьогодні туманно. Тим не менш ми прибули до недавно збудованого терміналу F. Тут круто, тут Європа. Це вам не шуточки, ребята. Знаходиться термінал F, спеціальна справочка. Він знаходиться за туманом далі. В ту сторону. Що ми літали цим терміналом.